Всім привіт! Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і хорошого настрою. Це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами знову ж в хліві і знову ж балакаємо про запуск кіз. Сказали, написали в Фейсбук мені, що я не дала розгорнуту відповідь, треба дати більш детально розгорнуту відповідь про запуск кіз. Як запускати, скільки треба їсти давати, як її правильно запустити, чи якщо вона вже дає пів літри молока раз і перестати доїти. Бо так пробували і получився мастит. Ніхто так не запускає. Пояснюю ще раз, розказую більш розгорнуто. Так, будемо розказувати за ті кози, котрі тяжко запускаються, бо ті, що самі запускаються, про них мало що треба балакати, вони самі запустяться. Будемо балакати про мою білу. Її в мене саме тягше запустити. Так, дивіться. Коза. Кіт на місяць. Місяць часу не зірвалася до козла, значить кіт нарахую. Переводжу на два рази. Два місяці кітна, переводжу на раз. Ну, а якщо дає багато молока, врізаю зернові, врізаю сочні корма, буряк чи гарбуз, що там ви даєте. Ось, даю тільки половину того раціону, або навіть трошки менше. Якщо я її вже перевела на раз і бачу, що вона не зменшує молока, значить, даю жменю, в буквальному смислі, жменю, отак, жменю буряка і таку о жменю зерна, чи муки, там, що, що там є зернових. І солома в раціон. Тоді вона зменшує молоко. Путати дойки. Каже, а як ти дійки спутаєш? А що воно дає? Не дійки путати, а дойки. Тобто, якщо ви доїте врано, весь час вісім годин, чи там дев'ять, чи в десять, то значить доїте. Нині видоїли врано в дев'ять годин, завтра видоїли е, в обід, післязавтра знов рано, а ще післязавтра вечір. А там знов в обід. Доїте, поки вона не стане ще зменшувати. Вже як має пів літри молока. Ось, раз в день доїте, так прикрию двері, бо холод йде, світла нема, але я на телефоні включила. Ось. Е, вже як вона дає в день пів літри молока, починаю доїти, там навіть і сімсот грам, починаю доїти через день. Дою через день, але знову ж таки, не в один і той самий час, а через е, певний період так само мішаю. Нині врано видаю, а завтра вечір, післязавтра обід, а там врано і вечір видоїте, а там не видоїте. І так е, один раз, розумієте, і так мішаю, вона тоді збивається з того ритму і вона запускається. Ось, не можна раптово покидати козу доїти. А мені сказали, вже як пів літри дає молока, можна не доїти. Ну, і вона за три дні набрала півтора літри, ви її ну, не здоїли, получився вам мастит. От вам і запуск. Хто так робить? Я вже дивлюсь, якщо коза дає менше там як пів літри молока, що от я путала дойки, все. <coughs> І вона дає менше як пів літри молока, я починаю тоді брати її доїти через два дні, там через три дні видоїла. Дивлюся, якщо вона за три дні дає мені знову ж таки тільки пів літри чи чотириста грам молока, я її дою вже так. Видоїла, от я для прикладу кажу, видоїла в неділю, видоїла в середу, то буде через три дні. І тоді видоїла знову в неділю. <clears throat> Получиться через чотири дні. <coughs> Вибачаюся. Ось такі діла. Так що ніколи раптово не покидайте козу доїти. Навіть часом є так, що видоїла в неділю, вже вроді нема молока, там видоїла триста грам чи чотириста грам. Ну, вже вроді б не мало бути молока. А є, що за тиждень ще набереться. І за тиждень часу я ще раз в неділю дою козу. Можу здоїти. Там буде триста-чотириста грам, я їх здоїла, от тоді вже кажу козі, все, ти вже запустилася, все, молока більше мені не треба, поки не розкотися. <clears throat> І тоді коза вже ваша в запуску. Старайтеся останній раз видоїти в неділю зранку. Кажуть, кози тоді котяться вдень. Ну, не знаю. Я вроді пробувала, дивилася, вроді так виходить. Ну, один раз було і не так. Запускала я свою криву врано, а вона мала вночі козенята. Не знаю, чи правда, чи ні, але в основному котяться вдень. Ось такі діла. Е, заїдло. Якщо ви ставите козу в запуск, мається на увазі за сіно. Якщо вона вас їсть люцерну, вона вам не запуститься, якщо нормальна коза дойна. Ось. Її ви зернові і буряки зменшите, чи там сочні корма любі, а буде їсти люцерну, вона не запуститься. Бо в люцерні є дуже багато поживи, яку вона бере і від неї доїться прекрасно. Це є молокогінний, як ти казав, препарат люцерна. І через те її запустити буде вам теж трудно. Ставити на сіно хужої якості. Ну, це не мається на увазі тухле, цвіле, чи, як ти казав, гниле якесь. А мається на увазі грубе таке, що вона не дуже його хоче їсти. Якщо сіно у вас все гарне люцерна, значить, треба мати при запасі соломи хоча б бідних десять-двадцять тюків. Ось, і щоб ви собі там мали, ну, в залежності, скільки у вас кіз є. Якщо у вас одна чи дві, ну, то вам і п'ять тюків хватить потрошечки там давати ж тих пару днів, там тиждень другий, щоб її запустити. Даєте солому і даєте жменю того, і ви тоді запустите. Ось такі діла. <clears throat> Ось таким чином. Лапа, я все бачу. Ось таким чином запускається козу. Ніколи не оставляйте раптово козу. Що нині, бо мені сказали, що якщо я вже видоїла там півлітри, то можна вже зовсім не доїти. Ну, це як яку козу.
Ось такі діла. І треба дивитися весь час, пробувати вім'я, чи набралося, чи не набралося. І тоді можна мати гарний результат. А як ти казав, хтось там щось сказав, і я так зробив, не подумавши. Тож видно, якщо козу ви раптово запустили, ну, перестали доїти і дивиться, в неї вім'я набралося велике, ну, звісно, його треба здоїти. Бо, як ти казав, буде проблема. Лапка, те, киця, ти чого в її відро лізеш своє маєш? О, оце такі то справи. Вроді я вже все пояснила, я вже не знаю, як більше пояснювати. Ось, якщо ще що не зрозуміли, просто напишіть, за що вас саме цікаве, і я вам відпишу в коментарі. Ось такі діла. Так що, так вроді все. Коза має бути одихнути два місяці перед окотом. Самий менший строк – це півтора місяця. Місяць трохи замало, бо вона не встигає тоді добре назначити. Первородка, якщо була у вас з другим окотом ходить, бажано її оставити на два з половиною місяці. Ну, ну два, ну не менше. Щоб вона вам гарно відновилася і вам давала потім гарні надої. Вроді, вроді вже все розказала. Ось такі діла. Так що всім миру, спокою, всього самого найлучшого. Хай Бог дає, щоб ваші кози гарно запускалися, гарно вам котилися, гарно доїлися і здорові були козенята. Бо, бо писали, писали так, вроді писали в коментарі, що каже, козу не запускала, козенята то не живі родилися, то, то коза єлі відчуняла, бо доїться до самих козенят. Да, вона не віддихає, вона не має сили. А ще якщо двоє-троє козенят носить, вона може або абортувати, або, як ти казав, сама може єлі вичухатися, або й не вичухатися. Ось таке діло. Так що пильнуйте свою худобину, а тоді вже, як ви запустили, потрошки поступово назад відновите і будете давати половину тих харчів, що ви давали до того, як доїлася, і все буде нормально. Це не означає, що, бачите, була б забула сказати, бо знову скажуть, що не так. А вже як запустили козу, все, тоді берете по чуть-чуть, вже як там тиждень пройшов після того, як ви запустили, тоді по чуть-чуть збільшуєте сочні корми. Якщо ви до е, того, як запускати почали, вона вас їла півтора літри, то ви давайте вже під час запуску, як вона кітна, в запускові сімсот п'ятдесят грам, то, ну, сімсот п'ятдесят мілілітрів тих чи літрів, як там вам сказати правильно, ось того їдла. І тоді все у вас буде нормально, і коза буде гарна, вона відновиться, ось, і все буде добре, і коза буде доглянута, здорові козенята, і все буде добре. Можете давати тоді козі вже, як вона в запуску, кальцій, кайот, той, як його, Скажіть мені, я скажу вам. Живину, і хай коза відновлюється. Гарне сіно і вперед. Як то казав, до гарних надоїв, до гарних окотів і до всього хорошого. Ладненько. Не забудьте поширити відео, якщо маєте таку можливість. Хто ще не підписався, підписатися, написати коментар, задати питання, якщо у вас таке є, а я з радістю відповім. Зараз до зустрічі всім в слідуючому відео. Всім па-па-па-па, миру, спокою і затишку.